Як позбутися тривожно-депресивного стану, дозволивши собі проживати тільки одну емоцію? Вам не потрібно додивлятися це відео до кінця. Я відразу вам скажу, що це за емоція. І це злість. Прихована. Злість, яку ми стараємося в собі закрити, не відчувати, приховати від інших. Розізліться нарешті на свій стан, на людей, які порушують ваші кордони, на обставини, якими ви, можливо, можете й керувати, але думаєте, що не можете. Розізліться на ті думки в голові, які ви щоразу крутите впродовж дня, і які фоново дають вам тривожний стан, які відчуваються в тілі у вигляді симптомів, можливо, тиску, можливо, якогось поколювання або тремтіння рук і ніг. Все це ваша невисказана злість. Злість – це енергія, це вібрація, яка веде нас до руху. А що ми робимо, коли ми тривожимося? Ми сидимо в дитячій позиції. Ми боїмося, що щось не вийде, що що подумають, як ми будемо виглядати. Е, можливо, ми боїмося якогось невизначеного майбутнього, або боїмося того майбутнього, яке ми формуємо в своєму мисленні. Просто розізліться. Розізліться на свій тип мислення, на свої образи, якими ви живете щодня. Побачите, як зміниться ваш стан в моменті, яке прийде нове відчуття, подивитеся, який буде прилив сил, тому що злість – це частинка вас, це частинка вашої енергії, величезного потенціалу, який ви задавлюєте. Воно нікуди не дівається, воно в вашому тілі у вигляді тривожності. Будьте здорові!